Псалом 9. Хвалитиму Тебе, Господи, усім серцем моїм, розповім про всі Твої чудеса. Я буду радіти й веселитися Тобою, співатиму імені Твоєму, Всевишній, бо вороги мої назад повернулись, спіткнулися, зникли перед лицем Твоїм, бо Ти розсудив мій суд і мою справу, Ти восів на престолі, суддя найсправедливіший, скартав єси народ, знищив нечестивця, їхнє ім'я стерти на віки віки. Ворог охляв, руїна його вічна. Ти міста понищив, пам'ять по них пропала, а Господь повік перебуває. Він престол свій поставив для суду, і правдою судитиме вселенну, і народи розсудить справедливо. Пригнобленому Господь буде захистом і пристановищем у час скрути, і уповатимуть на Тебе, хто знає Твоє ім'я, бо Ти, о Господи, не покидаєш тих, що Тебе шукають. Співайте Господеві, що живе на Сіоні, звіщайте між народами діла Його величні, бо Він, що мстить за кров їх, пам'ятає, не забув він благання вбогих. Помилуй мене, Господи, споглянь на лихо, що завдають мені вороги мої. Ти, що рятуєш мене від брами смерти, щоб я оповістив усю хвалу Твою в брамі доньки Сіону і тішився спасінням Твоїм. Народи провалилися в яму, що самі зробили, усі ті, що порозставляли, запуталась нога їх. Господь явив себе, суд учинив, у ділах рук своїх заплутався безбожник. Нехай безбожники зійдуть до Шеолу, усі ті народи, що забули Бога, бо ж не назавжди буде забутий бідний, не пропаде навік надія вбогих. Встань, Господи, щоб не подолав смертний, нехай народи на суд перед Тобою стануть. Нажени, Господи, страх на них, щоб народи знали, що вони лиш люди. Псалом 10. Чому, о Господи, стоїш здалека, ховаєшся під час скорботи, коли гордує грішник, страждає вбогий, і ловиться в лихі задуми, що той намислив, бо грішний вихваляється бажанням серця свого, і захланий хулить і зневажає Бога. Говорить грішник у своїй буті: не буде суду, немає Бога, такі усі думки у нього. Перед ним завжди стелиться щасна дорога, суди твої далеко геть від нього, усіх противників своїх він сміхом збуває. Він каже у своїм серці: не піддамся, з роду в рід я не зазнаю лиха. Уста його повні прокльонів, гніву й лукавства, під язиком у нього лихо й переступ.
Сидить у засідках з багатими і потайки невинного вбиває, очима так і зорить за нещасним. Він засідає, притаївшись, неначе лев у своїй криївці, щоб бідака впіймати, хапає бідолаху й тягне у свої сіті, зіщулившись до землі, прилягає, і падають нещасні в його кіхті, каже у своїм серці: забув Бог, сховав лице своє, нічого вже не бачить. Воскресни, Господи Боже мій, нехай піднесеться рука Твоя, не забудь убогих Твоїх ніколи. Чому прогнівав Бога безбожник? А тому, що сказав у своїм серці: не покарає Бог ніколи. Ти дивишся, ти бачиш біль і горе, вони завжди перед тобою, на тебе покладається нещасний, сироті ти поміч, розтрощи силу грішника і лукавого, покарай його злобу, і більше її не буде. Господь цар на віки вічні, зникнуть погани з його землі. Почув єси, о Господи, бажання вбогих, їх серце підбадьорив, прихилив твоє вухо, щоб захистити право сироти й пригніченого, щоб земнородний не лякав уже більше. Псалом 10. До Господа я прибігаю, і як ви можете душі моїй казати: лети, пташино, в гори, бо ось безбожники напнули лука на тятиву, поклали свої стріли, щоб у темноті стріляти правих серцем, коли руйнуються основи, що може праведник зробити. Господь у святім храмі своїм, Господь престол його на небі, очі його дивляться на вселенну, повіки його за людьми стежать. Господь випробовує праведного і безбожного, хто насильство любить, того ненавидить. Жаром і сіркою, немов дощем, він сипле на безбожних, палючий вітер — частка їхньої чаші. Бо Господь справедливий, любить правду, праведники лице його побачать. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Псалом 11. Спаси мене, Господи, бо не стало праведного, бо правда з-поміж людей зникла. Брехню один одному точать, базікають облесливими словами і нещирим серцем. Господь заціпить усі уста лестиві, язик велеречивий тих, що кажуть: язиком нашим возвеличимось, що нам Господь? Задля горя нужденних і зітхань бідних нині воскресну, мовить Господь. Я дам спасіння тому, хто його прагне. Слова Господні, слова щирі, випробуване срібло, очищене від землі, сім раз перелите. Ти, Господи, захорониш нас і збережеш нас від роду цього і повік навколо грішники кружляють, коли підлота людська виноситься.
Псалом 12. Доки, Господи, зовсім будеш мене забувати, доки ховатимеш лице Твоє від мене, доки журбою буду мучити мою душу, тужити щодня серцем, доки мій ворог буде величатися надо мною, зглянься і вислухай мене, Господи, мій Боже, просвіти мої очі, щоб мені не заснути смертю, щоб не сказав мій ворог, я його подужав, щоб вороги мої не раділи, коли я захитаюсь, я ж бо надіявся на Твою милість. Нехай радіє моє серце Твоїм спасінням, заспіваю Господеві, добро бо мені вдіяв. Каже безумний у своїм серці: немає Бога. Зіпсувалися, мерзоту коять, нема нікого, хто дбав, добро чинив би. Господь із неба споглядає на синів людських, щоб подивитись, чи є розумний, що шукає Бога. Всі відвернулися загалом і зледащіли. Нема нікого, хто добро чинив би, нема ані одного. Невже не схаменуться усі ті лиходії, що поїдають мій народ, начебто хліб їли? Вони Господа не призивають, тим і дрижатимуть від страху, бо Господь із родом праведних. Над замислом убогого ви хочете сміятись, проте Господь його притулок. Коли б то вже прийшло з Сіону Ізраїля спасіння, коли Господь поверне долю свого люду, зрадіє Яків, утішиться Ізраїль. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Псалом 14. Господи, хто житиме в Твоїй оселі, хто оселиться на Твоїй святій горі? Той, хто невинно ходить і чинить справедливість, і правду говорить в серці своїм, той, хто не осуджує язиком, хто ближньому не коїть лиха, хто ганьби не кидає на сусіда, хто нечесного за ніщо має, а тим, що Господа бояться, поважає, хто присягає навіть собі на шкоду та не зміняє, хто гроші свої не дає на лихву і на безвинного підкупу не приймає, хто так чинить, не захитається повіки. Бережи мене, о Боже, бо на Тебе уповаю. Я сказав Господеві: Ти мій Господь, добра мого не потребуєш.
Святим, що на землі його явив Господь усі бажання свої в них, помножують собі страждання тії, що йдуть за іншими богами. Я не пролю їхніх ливних жертв з крови, не спом'яну імен їхніх моїми устами. Господь частка моєї спадщини і моєї чаші. Ти держиш мою долю, спадщина випала мені в гарних околицях, і частка моя подобається мені вельми. Благословлю Господа, що врозумив мене, що й уночі навчає мене моє серце. Господь передо мною завжди, тому що Він у мене по правиці, не захитаюсь. Тим-то й радується моє серце, і душа моя весела, і тіло моє спочине безпечно, бо не покинеш душі моєї в Шеолі, і не даси праведному твоєму узріти зотління. Ти мені стежку з життя покажеш, повноту радощів, що в тебе блаженство, по твоїй правиці вічне. Вислухай, Господи, правду мою, почуй моє благання, прихили вухо до мольби моєї з уст нелукавих. Від Тебе має вийти присуд справедливий, очі Твої бачать правду, як вивідаєш моє серце, навідаєшся вночі до мене, вогнем мене випробуєш. Несправедливості мене не знайдеш, уста мої не согрішили людським робом. За словом уст Твоїх я зберіг путь закону, стопи мої твердо тримаються Твоєї стежки, і ноги мої не спіткнулись. До Тебе я взиваю, бо Ти вислухаєш мене, Боже, нахили до мене в Твоє вухо, вислухай моє слово, яви Твою придивну милість, Боже, що від ворогів рятуєш тих, які прибігають під Твою десницю. Хорони мене, як зіницю ока, сховай мене в тіні крил Твоїх від грішників, які на мене насідають. Вороги мої люті довкола мене обсіли, замкнули жирне своє серце устами згорда промовляють. Ось вони в кожнім кроці мене обступили, тільки чигають, щоб мене на землю повалити. Неначе лев, який на здобич зазіхає, як та левеня, що засідає у сховку. Встань, Господи, йди на нього, повали його, врятуй мечем від грішника мою душу, від смерти, Господи, рукою Твоєю, від людей, доля яких життя дочасне, живіт яких наповняєш достатками Твоїми.
Ними насичуються їхні діти, а рештки лишають своїм немовлятам. А я у праведності моїй лице Твоє побачу і насичусь Твоїм видом, коли з'явиться Твоя слава. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.